Приїхала мені посилочка з Англії, така величезна, 25 кілограм. В такому боксику. Я не буду все показувати, покажу, розпакую. Бо мені самі цікаво, що там зверху є. Що мені такого понапередавали. Так запакована, я це верхній шар вже зняла. І ще тут є, і такий бокс. Потрібно це якось відкрити. Соскочив, що там всередині, мені так цікаво. Що тут всередині є? Так, я заледве це все відкрила. І подивимося, що українським блогерам улюбленим висилають з Англії. Вау, це щось скляне там має бути, бо купа пупиришок. Що там такого є? Якісь гостинці сказали. Вау! Подивіться, скільки всього класного. Це мої улюблені мюслі. Це мої мюсліки. Боже, скільки всього добра, якого класного, смачненького. Знов мюслі. З горішками. Різні горіхи, різні зерна, гарбузове насіння. Вау! Що тут такого є? Кавуська є. Так, швиденько покажу пару позицій, які мені гостинці передали. Абрикосове варення. Вау! Це що? Це мідії? З чимось, мабуть. А, це восьминожки. Це восьминог. Так, будемо їсти. Я таке люблю. Так, це томатна болонья. Чи що це таке? Без цукру. Ну, це соус томатний. Томатний соус. Так, а тут глибоко. І що тут є? Це що? Це ізюм султан. Так, щоб я мала сили знімати влоги. Ах, як приємно. А, це вже мені відправляли. А, це перчик фарширований сиром, дуже смачнючий. Я це вже получала в подарунок. Так, це перчики, бо я люблю таке. Подивіться, щоб я з голоду не померла. Лінтяйка така, яка не любить зараз готувати, мед є. Мед до муслів, я так їм, я так снідаю зранку. Це корисний сніданок. Скільки оливок, яка банюга. Подивіться, скільки оливочок. Так.
Я вже все це наставила. І зараз буду пакувати в холодильничок. А це що? Це теж варення, джем абрикосовий. Так. Сардинки є. Вау! Сардинки є, ви мої хороші. Як ви дбаєте про мене? Я просто вражена. А тут що таке? А тут що таке? Тут щось ще більш цікавіше. Тут. Ой, роза, ванілія. А це гель для душу. Капець. Капець. А запах. Сподіваюся, нічого не розлилося. Так, якась коробочка. Якась коробочка. Париж. Це денний кремчик. Я не можу, я навіть не знаю, що сказати. Я навіть не знаю, що сказати. Я вражена так приємно, просто приємно до сліз. Якраз в мене це все закінчується. А це що таке? Господі, який величезний лосьон, як класно, це я буду обмащуватися з ніг до голови. Лосьончик для тіла. Ой, з помпочкою, як я люблю. Ой, капець. У мене, крім слів, вау, капець, інших емоцій немає, тому що я вражена, просто вражена. Шампунь, який величезний. 99% натуральний, Natural Origin. Шампунчик. Так. Зараз це все я буду нюхати, пробувати, вимащуватися. Так. Сподіваюся, вам цікава розпаковочка. Я вже пару раз не знімала, а сьогодні, думаю, зніму, тільки що привезли. Це що таке? Кератинова маска. Капець. Це потрібно мені. Це мені потрібно. Так, що це? А це нутелла, величезна банюга. Це величезна банюга, 630 грам. Так. Це що таке? Це що таке?
Це гель для душу. 7 фунтів. Але величезна банюга. Просто клас. А по запах. Все одно чути запах, хоч все запаковано. А це що таке? Це арганова олія, так, плюс олія. Це для тіла. Отака олійка, таке масло, масло для тіла. Так, копаємося далі. Як я це все люблю. Мої улюблені макарони, але вони для фарширування. Це ще треба налаштуватися, щоб їх фарширувати. Відварити, потім фарширувати. Вони такі великі робляться, я вже мала їх. Схожі, не такі точно, а схожі. Клас. Клас, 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 клас. Це що? Це вареничко з малинки. Так. А це соус песто. Ах, люблю я соус песто. Так, продуктовано в Італії. Так. Тут що? Тут рибка, макреля. Так. Коли цей ящик закінчиться, як там глибоко. Так. Ось такі спагеті, паста італійська. Я світло не включила, тому що я не думала, що я буду знімати, і вже не хочу відключати камеру. Олія. Так, пригодиться. Так. Спагеті знову. Супер. Це що? Це мед. І знову мед. Мед — це добре. Це до мусліків. Так. Макарошечки, паста. Паста ді грагіанано. Щось таке семено. Готовити. Так. У мене вже ноги болять так сидіти. Це що? Це тунчик. Такий подріблений, наскільки я зрозуміла. Так.
Так, це теж тунчик, не буду витягувати. Це песто. Так, це рис. Такий дрібний, можна суші вдома робити. Я цей рис люблю. Басматі. Такий. Так, це просто. І все. І це що? А, ха-ха, це горішки. А, це фасолька. Це моя улюблена фасолька. Її зразу вона готова, її на сковорідку і вибили яйце. І все, і вже обід готовий, сніданок готовий, не треба запарювати, все готувати. Все, як я люблю. Все, як я люблю. Стільки всяких мені подаруночків. Отакі були мені подаруночки в посилці.